Леся Українка, драматична поема «Одержима». Він там. Він все стоїть так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу, нависли думи хмарою важкою. От-от з них стрілить ясна блискавиця, і цілий світ осяє. Ох, коли, коли вона розіб'є темну хмару, щоб хоч на мить чоло те просіяло. Годівлю дав юрбі, тілам і душам, всім дав спокій, а сам у сій пустелі пасе думок отари незчисленні. Нема їм впину, а йому спочинку. Який він одинокий, Боже правий, невже йому не можна помогти? Невже він завжди буде одинокий? Месія прийде в славі світ судити, так сказано в пророцтві, і більш нічого. Він і правда, і милосердя, все для світу, а для Месії що? Чи тільки слава? Яка ж то кара Месію, що світ рятує, бути, всім дати щастя і нещасним бути, нещасним так, бо вічно одиноким. Хто його прийде врятувати від самотини, від страшної слави? Чого ж я слідом за ним блукаю? Чого? Сама не знаю. Певне, дух мене сюди завів на певну згубу. Ну що ж, нехай, мені тут гинуть краще, ніж в іншім місці. Я вигострила погляд у пустелі, мов соколиний зір. Все виглядала, чи він хоч не подивиться на мене. Не подивився і не обернувся. Занадто вже була буйна моя надія. Чого ж я сподівалась? Я не знаю. Про се співати можна, а сказати слів не вистачає.
Яка була юрба, як йшов він до Галілеї, і кожний встиг торкнути край плаща Месії, та я торкнути не посміла, бо я не мала в нього нічого просить, ні здоров'я, ні страви на безхліб'ї. Я знаю, я не знаю, чого я за ним блукала, кому що бракував, він давав. Всім давав поради і потіхи. А що ж мені бракує? О, Месіє, ти, може, знаєш?
Знаю, Міріам.
Учителю!
Не бійся, жінко, спокій я хочу дать тобі.
О, не хочу, не хочу я спокою.
Се дух тобі говорить, чом не хочеш? Спокою прагне всякий.
Але ти, учителю, покинув той спокій, що був у тебе в тихім Назареті.
Ти дорівнятись хочеш?
О, ні, учителю, ні. Я не рівняюся до тебе. Я знаю те, що я нещасна жінка.
То нащо ж ти зрікаєшся спокою, єдиної потіхи всіх нещасних?
Бо ти його не маєш, Сине Божий.
Яке тобі до мене діло, жінко? Стій, Міріам, скажи, ти в мене віриш?
Я вірю, що ти Божий син, і всім даси рятунок, окрім мене.
Всім, крім тебе, жінко.
Ти се сказав.
Я не сказав того.
Та я те чула. Прости, учителю, я мушу йти.
Куди ти йдеш?
Не знаю. Так, на безвість.
Чого ж ти йдеш?
Бо мушу йти.
Навіщо?
Не знаю. Ти знаєш, ти Месія. Я не знаю.
Зостанься тут. Скажи, ти чула, що я говорив людям?
Так, Месіє.
Ти прийняла мої слова?
Ніколи я не забуду їх.
І слід їх підеш?
Вони за мною слідом підуть, волаючи: ти йдеш в неправу путь. І мов на жар пекучий я буду наступати на слова твої огнисті. Сліди мої криваві будуть.
Вперта річ твоя. Ти мов рабиня, що знає волю пана і не слуха. Таких рабів сувора кара жде.
О, горе, впала вже на мене кара, і ніхто її не здійме з мене.
Тебе мало віри, якби ти хоч зерня віри мала.
О, я вірю, без краю вірю в тебе, Сине Божий, та я не вірю в себе. Я не вірю, щоб я могла твої слова прийняти.
Таке смирення гірше від твердині.
О, сто раз гірше. Я те добре знаю, і з того розпач мій.
Ти не наводь обмови зайвої на власну душу.
Такою чорною вона не може бути.
О ні, учителю, вона чорніша, ніж хата пустка, що після пожежі чорніє порожнечею. Вода твоїх речей цілюща та живуща, душі моєї вигоїть не зможе. Вода боронить від огню живого, а згорілу ж хату дарма поливати.
Та що ж тобі спалило душу, жінко?
Не знаю, чи то ненависть, чи то любов
І кого ненавидиш ти?
ворогів твоїх,
Своїх? Я їх казав любити.
а я люблю не їх.
Вони для тебе, як і для мене, ближні.
Але я від них далека, наче від єхидни.
Вони не відають, що творять.
Але і єхидна несвідома, але всяк її розтопче, як стріне на шляху.
Якби єхидна могла покинути свою отруту, вона була не гірша від голубки.
Але отрути вона не покине.
Скажи, про царство Боже на землі ти чула?
Та я ж його тепер ніде не бачу.
Ти дивишся й не бачиш, маловірна.
Отак не бачу. Світло твого духа мене сліпить. Чим ти мені ясніше, тим душі ворогів мені темніші, тим менш єхидна, схожа до голубки. Я вірю, що ти світло, і такого ося темрява до себе не приймає. Я вірю, що ти слово, і такого отой глухороджений люд не чує. Їм, може, треба іншого месії, їм, може, Сина Божого не досить.
Вони сліпі, Мір'ям. Вони ще зовсім не прозріли, їм треба діла.
Ти творив дива.
Творив дива, що тільки над водою, цього не досить, їм треба крові.
Чиєї крові, вчителю?
Моєї крові, Мір'ям.
Хай їм вона на голову впаде.
Не проклинай, вертається прокляття на того, хто сказав його.
Нехай, я знаю се, бо проклята я навіки, бо любити ворогів не вмію. О, кожний тихий усміх фарисея мені гірш від скорпіона злого, мені бридка, не так сама отрута, як все оте гнучке, підступне тіло. Я вся тремчу, коли його побачу. В моїх очах я чую зброї полиск, в моїх речах я чую зброї брязкіт. Так я озброєна в свою ненависть, як вартовий коло царської брами, і рада вихопить на кожного свій меч, хто тільки зле замислить на владаря.
Чи ти мене ненавидиш так, жінко?
Учителю,
Ти, може, скажеш, любиш?
ти се сказав.
Я так сказав. Хто мовить, що любить Господа свого, а брата ненавидить, неправда то.
Хіба і той не любить, хто душу віддає?
А що значить, жінко, віддати душу?
Значить, будь готовим загинуть за любов.
То все ж би звалися віддати тіло, втім душі нема.
А хто покине батька, матір, браття, все рідне, любе, все, чим жив він для іншого, хіба і той не любить?
Хто зрікся всього, а себе не зрікся, не любить той.
О, Господи, якої ти жертви хочеш?
Жертви я не хочу, любові тільки.
Мушу всіх любити.
Так, всіх.
Всіх, окрім тебе, все можливо, але тебе і всіх все понад силу. Та за що ж, за що ж я маю їх любити?
Недовірки питають тільки за що.
О, як недовірки любити вміють, як пломінь палка у них любов.
А та любов, що я від тебе хочу, вона повинна, як сонце, всім світити.
О, що мені робити? Немає сонця в душі моїй. Ніч, ніч, понура ніч.
Що, може, сонце зійде й для тебе?
Учителю, а чи ти мені позволиш пролити кров мою?
За кого? За людей?
Ні, не за їх.
То нащо ж проливати даремну кров?
А може, не даремне, а може, кров'ю викупить я зможу.
Кров без любові викупить не можна.
Якби ти хотів прийнять мій викуп, щоб не лилась твоя святая кров.
Ти хочеш викупить мене даремно.
Нехай даремне, та позволь мені не загинуть за тебе, то з тобою вкупі.
Валові дають даремні жертви, а я ж не приймаю їх.
Месіє!
Ні, для тебе я не месія, ти мене не знаєш. Спите? Не спіть, моя душа сумна до смерті.
Боже, який він одинокий, ще гірше, ніж в пустелі. Сії люди, твердіший він каміння. Он там лежить той ученик, що люди кажуть, учителю, з усіх їх найдорожчий. А спить він, як і всі, твердіше, мабуть, бо наймолодший. Я одна не сплю, я вкупі з ним страждаю тут же поруч. Та я німа, як мур оцей, не видна, як сяя тінь. Так, мов я не людина, так, наче в мене і душі немає.
Я приступлю до нього. Ні, не смію. Він скаже, як тоді сказав, яке тобі до мене діло, жінко. Що я на те скажу? Моя душа тепер чорніша, бо я не тільки до ворогів його ненависть маю, але й до друзів. О, до сих ще більшу. Ви сонне кодло, світло опівночі вас не будить. Вам заграва кривава очей лінивих не здола розплющить. Бодай вам вічний сон наліг на груди, і зморою душі вас без кінця. Мені сто раз від вас миліші гади, бо в них таки, либонь, тепліша кров. Про що ж він молиться?
Нехай мине ся чаша.
О, Саваоф, чи й ся молитва твого престолу не досягне? Вовкам даси ти на поталу сина.
Але хай буде так, як ти того хочеш, а не як я.
Сам Вельзевул почув би милосердя.
Ви спите? Не спіть, моя душа смутна до смерті.
Каміння откликнулось потрійною луною, але сі не обізвуться. Ні, дарма була надія. Я обізвусь. Який злий дух тримає мої слова? Учителю, єдиний, освіточу моїх очей. Невже ти не бачиш, як я гину тут від туги, від страждання, і нічим, нічим потішити тебе не можу? Я обізвусь. Ні, голосу не стане, а як і стане, то дико забринить, мов голос шакала опівночі. Ні, я не можу, не можу бачити сього. Прощай. Ох, Міріам, ти проклята від Бога.
Мир, сестро, і радість.
Радості і миру я не знаю так само, як і тебе.
Прости, що зачіпаю незнайому, але ж у нас така весела звістка.
І що то мене обходить?
Всіх обходить. Месія наш воскрес.
Месія воскрес!
На Бога, сестро, тише! Ще почує хтось люду й донесе Синедріону.
Ви боїтесь, ви боїтесь, коли б вам за Месію кров не пролити так, як він за вас пролив свою?
Проллєм як треба, тепер не час.
Ти, жінко, чим торгуєш?
Сказала б я, питання не до речі.
А ти не знаєш, де тепер Месія? На небі, певне.
Кажуть, на землі між людом ходить.
Отже, в вас надія, що є кому і вдруге кров пролити, як прийде знову час. Не вірю, бо ви того не варті.
Він не вважав, чи вартий хто чи ні.
Це правда. Він ніколи не вважав, чи вартий хто чи ні. І все-таки не вірю, що воскрес він.
Але ж він сам пророкував про те.
Для сеї самої юрби воскреснуть, на се б не стало і Месії.
Здається, помилилася, бо ти, як бачу, не прихильниця його.
Прихильних мав він досить і без мене. Не бійсь, не розкажу Синедріону, бо він мені не миліш, ніж ти, хіба однаково ненависний. Він їм простив. Він їм всім простив, вони те чули. І слова його навіки вічні потіхою їм будуть. А я одна непрощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього, і ворогів, і друзів, і юрбу, і той народ безглуздий, що кричав: «Розпни його, розпни!» І той закон людський, що допустив невинно згинуть, і той закон небесний, що за гріх безумних поколінів вимагав страждання і смерті соромної того, хто всіх любив і всіх прощав. Вмер він, зраджений землею й небом, як завжди одинокий, а я тут стою, як завжди одинока, даремні сльози ллю і надію трачу на рятунок. І проклинаю все те, що він любив. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так ніколи не скінчиться темна туга, і буде жаль палити серце. Тут, завтра, прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього, і та родина, що ніколи не бачила в ньому пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими слізьми, лагідно спов'ють у хусти.
Понесуть під наглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. А може, потім зійдуться тепленьким словом згадувать про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя. Нехай би їм очі випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варті й мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали, яке тобі до всіх нас діло, жінко, і як на те? Що я на те сказала б? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всіх прощав. Горе, коли всі громадою зберуться згадать про того, про кого я так любила. Я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія мене не признавав. О, Сине Божий, нехай, нехай в моїм житті все неправда, та вір мені, що я тебе любила. Чи ти думав, я не зреклась себе? Зреклась, я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів Месія приймати собі на жертву. Де ж ще більше горе, як не могти віддати за друга душу?